Бо Він опікується нами, сам Бог, Великий світу цар. Хто ж ми такі, щоб нарікали, чому на серці в нас тягар? Він обіцяв, він не покине, хай всі залишать поруч Бог. У щасті, у важкі хвилини, у час біди. І катастроф. Він цілим світом управляє далеким Всесвітом зірок, присутній, всюди, все він знає, і бачить він наш кожен крок. А ми щось хочемо змінити, самі шукаємо шляхи, і падаєм тоді, в молитві, спокій можемо віднайти. Бог. Завтра він чує просьби молитви. Переживати нам не варто, він, поряд обіцяв іти, лиш довірятись, як дитина у світі перешкод і злив. Він буде, поряд не покине. За мене кров свою пролив. За мене хрест. Знущання і нестерпний біль. За мене у лице плювали І казали царю, оградій. Він все зробив і робить далі на себе, взявши наш тягар, бо він опікується нами. А я, який же є мій дар. Змирення, віра і молитва, довіра щира назавжди, о Боже мій, з тобою жити так легко і через все йти. Веди мене і будь зі мною, ти так потрібен в кожну мить, ти спас мене своєю кров'ю до тебе серце. Так горить я в тіні крил твоїх сховаюсь, бо там тепло, мир і спокій. І щастя більшого не знаю, як чути ніжний голос твій. Амінь.